Я ось цілий день не заходив у TikTok, не дивився, не скролив новини, там різні ситуації. І от зараз в TikTok ж немає танців. Я танці дуже рідко зустрічаю. В часи ковіду, да, в часи ковіду я зустрічав часто, танцювали, і був ще така рекомендація була, такі, згадую слово, тренд. О, тренд такий був, як «Не корона, бро, ні, не корона, бро, точно не корона, ні, ні, ні». І я от зайшов в TikTok, і я зрозумів, що мені просто зґвалтували мозок, і я вже не можу вернутися до нормального життя. На деякий час після перегляду різних тіктоків. Тобі просто насрали в мозок. Ти такий заходиш в TikTok, а там що? Давай дальше, давай дальше, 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 дальше. Нічого собі, а що там сталося? Нічого, треба зайти в коментарі. Ох ти що, скільки коментарів. Тут обізвали, там ще щось, там ще щось. Тут висловили свою думку, нічого собі. Як це? Як так можна було поступити? <laughs> А згадайте часи ковіду. Що було в часи ковіду? Стільки людей сьогодні померло від ковіду. Що робиться? Як передається? Посилки з AliExpress не можна приймати, тому що там може бути ковід. Тобто, розумієте, до чого я веду? Постійно тебе будуть керувати страхом, вкидами різними. Хтось проявляється через TikTok, а хтось це поглинає. І той, хто поглинає, завжди в мінусі. З тебе ніби висосали твою енергію і викинули. Будьте свідомими людьми.
Відслідковуй те, як на тебе впливає та чи інша соціальна мережа. Ти набираєшся енергією після того, як переглянув TikTok, різні соціальні мережі, чи наоборот, в тебе енергія пропадає. Відслідковуйте свої відчуття під час цього процесу. Я відслідковую, я сьогодні цілий день не дивився TikTok, я зайшов в TikTok, поскролив декілька відео і все, енергії немає, і робити нічого не хочеться. І уявіть собі, якщо так кожного дня дивитися, поглинати цей контент, задовольнятися цим швидким дофаміном, не зосереджуватись на своєму житті, а завжди дивитися, а що там відбувається, а що там відбувається. Розумієте, про що я говорю? Пропадає інтерес взагалі до чогось в зовнішньому світі, а потім появляється рдух, той, що СДВГ, синдром розсіяної уваги і гіперактивності, депресії, апатії. Воно все йде із того, що ти не зосереджуєшся на собі, а хочеш получити швидкий дофамін і задовольнитися ось цими короткими відео в інтернеті. У мене все.